Шановні друзі, рада всіх вітати. Так, починаю війну бити в незвичному місці. Ми зараз з Арчем на прогулянці, і в нас війна альянсів є. Три етапи в мене ще перед переродженням. І, до речі, ви на каналі Lana Moon, і це гра Імперія Пазлів. І хочу відкидатися трохи. Може, оцей добивчик заберу, бо якби посеред тижня це запис. Загалом відео стріми не проводжу. Давайте подивимось, з ким ми. З Францією воюємо. До речі, раді вітати в альянсі нового гравця. Він у нас перекладач французької мови. <laughs> Буде мені допомагати спілкуватися з єдиним французом, котрий в мене на стрімах буває по неділях. <laughs> Так, окей. Ну що, друзі, давайте обирати. Я ось собі придивилася або ось цього, або ось цього. Не знаю, хто навіть цікавіший. Формація. Давайте поступово обиратиму і битиму. Чомусь оцього схотіла обрати. Може, тому що по центру повільний, тому що в мене жовта команда міцненька достатньо, а Віку, я знаю, складно пробити, то може, типу, допоможу своїй команді, своєму альянсу. Ось так полетіли. Go. Поки сина ромашки нюхає. <laughs> Давай. Головне, щоб... Ні, інтернет не повинен відвалитися. Давайте мені жовтий, будь ласка, і трошки синього. Ну, синього, щоб міньйонів може повісити, бо життя там у них Віка буде відхилювати, то щоб міньйони, паразити не допомагали цьому, не сприяли. А я ще хотіла зеленого взяти слизня. Багато дуже зеленого. Ой-ой-ой. Як гадаєте, може варто таки підірвати? Дуже багато зеленого. І ось він перший ультує. Ну, все одно мені б не допомогло б. О, мінус мана. Та давайте ще раз. Ну, що робити? Дуже, дуже багато жовтого, ой, тобто зеленого, всілякого. О, синій пішов. Отак от.
Цікаво, в них спрацює <laughs> той заряд? Ну, на 10%. Може, на себе? Скільки? 20, ні, 20. У нас скільки? 10, а в них 20. А ну. Давай, давай. Ну, жовтий десь вилеті, синій там. О, давай доб'ємо. О, так, ну Каді вона типу не сильно б'є. Але оце, мабуть, сильно. Уф. <laughs> Допомогла. Так, ну гаразд, ухиляння там у них. Що, наша задача яка? Максимально підбити так, щоб можна було... Хто наступний піде, ну це типу я. О, я в себе, молодець яка. То щоб було легко добити. А ну, давай на себе, скільки там, 20? Малувато. А ну, давай отак от. Давай без... Давай в себе. Давай, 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 давай. Ні. Зараз Віка буде всіх відродить. Я гадаю, що варто, коротше, просто вийти. Ну, відродить, маю на увазі, відхилить. Нам таке не треба. Побігли. Ну що, коротше, забираю цього і добиваю отого, котрий на полі стоїть. А ні, вже не стоїть. Ось така команда полетіла. Я рідко зараз беру Фога. Може, ну, йому костюмчик не завадило взяти, але є цікавіші костюми, тому не... До речі, можна було спробувати Вівіку, ну, в минулому етапу Вівіку Б зарядити, може вона б нас відхилила. Але все одно там на полі ж я згадала, не було багато нас. Мала, ну будь ласка, давай ти не будеш нікого відхилювати. Давай я тебе швиденько доб'ю, поки не пішло це безумство. Так, так. Давай тебе так, тебе так. Боже, така команда Каді в такому костюмі, Вівіка мульт навіть не скляна. І я продула. Ну ви ж бачили, що поки я збирала той жовтий. Ай.
Поки збирала, вони мене два рази, по два рази вдарила. Так, намала. Добре. Все, на цьому чекаємо переродження. Вангуйте, на якому я місці буду. З 22 сьогодні. Може, знову на 13-му. <laughs> Ні, мабуть, 18. 18 буду. Ні, 17, все, 17 місце. Я так собі вангую. А потім, друзі, я планувала відбитися після оновлення, після 12-ї ночі, останні 4 етапи. Але так <laughs> сталося, що мене скосив Морфей в своє царство. Я прокинулася десь за 1,5 години до закінчення війни. З переляку думала, що проспала все, <laughs> побігла відкидувати 4 етапи. Це вже я записую, тобто аудіо зверху на цю доріжку відео і озвучую. Взяла другорядну команду на такий невеличкий добив. Синій, зелений, більш моцні герої ще згодяться, ще 3 попереду. Так як я озвучу вже пост закінчення війни, то я вже, в принципі, знаю результат, а вам спойлерити не буду. І одне скажу, що коли я зайшла на поле, ми випереджали суперника, ось коли зараз вже зранку зайшла, десь на 400, може там 500 балів, але вони трошки по атаках нас випереджали, по наявності кількості атак. Тож подивимось, що врешті-решт в кінці, тобто ви подивитеся. Так, ну добре, головне взагалі, щоб камінь був і добити, а то іноді буває, знаєте, другорядну команду береш і два якихось моцних героя, котрі не добили, вони тебе косять просто на раз-два, поки ти збираєш той камінь. Але бачите, ну все нам, в принципі, повезло. Окей. Давай вже закінчуй. Я хочу сказати на кшталт своєї оборони, що вона її 3 рази шотнули, а потім розбив-добив був. Ну так собі, взагалі дуже поганий результат вважаю. Так. Давайте зафіксуємо 4990, 4560 там десь, та, і ну, 400 різниці. Але в них на 10 атак більше. Отже, вирішила взяти синім, моцним своїм тапом, поки там вже майже до кінця війна добігла, ніхто не б'є, вирішила все ж таки вийти на поле.
Та, бачите, вже 5600. Там на волосині наша перемога. Бо ми там трохи позливали тапи в одиницю, в 5, там 3 бали. Коротше, аж серце <laughs> крається від таких результатів. Отже, знову в мене, бачите, не мій колір. Два взяла і жоден не можу зібрати. Жовтий, фіолетовий, червоний, от всі інші є. Так, щось там почало виходити. Тут задача така, картою, котра от справа стоїть, забула, як його звуть, заблокувати центр, плечі, ну і поступово їх виносити. Але, ну, знову ж таки, залежить від наявності каменю. От я б перебивала цим слизнем, перебивала б цих міньйонів, мабуть, від дяочань. Ну, тобто якісь все ж таки здібності в моїх героїв непогані є. Але відсутність каменю, як завжди. Ну, значить що, наша задача просто підбити максимально можливих героїв, щоб потім було легше добивати. Ну, бо шоту не намічається, скільки в них там цього безумства. Ану, Кирило, давай, не відхиль їх. О, з нас зняла, нормально. Опа! Блокування. Слухайте, я, мабуть, трошки випередила. Це сладг. Він випадково не знімає всіляке з них погані речі. Ну, не клінцить. Це щось, може, було треба на зеленого центром обрати, щоб їх там заблокувати. Ладно. Вже як зроблено. Окей. А, та, він же знімає, він цей танок якийсь. А це перед, ну, якщо танки оці, то вони знімають негативні всі ефекти, блін, ну, трохи натупила. Чи це вирішила б? Як гадаєте? Щось. Окей. Давай, перебивай міньйонів. Трошки. О, все. Розійшлися. Коли вже нас наполовину вбили, камінь пішов.
Ну, якось, може, ви вже безумство на себе почнете вішати, бо щось я не відчуваю цього бонуса в цій війні загалом. Так, щось, може, пару разів десь проскочив, що не вирішила взагалі нічого. О, а тут давайте трошки поставимо на паузу, і, як ви бачите, різкий перехід у відео. Нас поменшало і немає з правої сторони на фланзі героя. Це я забула паузу, як завжди, віджати, але, як бачите, все ж таки хоч одного нам вдалося знести, це вже плюс. <laughs> Давайте подивимось, може ще когось, бо ми, бачите, з мегаміньйонами стоїмо, а мегаміньйони це можуть вирішити багато, може там натикають, там, наприклад, ось того ще з лівого боку. Отже, продовжуємо. Мабуть, зелений туди варто. Ага. Давай, тичками, тичками ще. Ну, зелений підривай. О, синій, все. Хоча б його знесемо і будемо тікати з поля. Добре, щоб не було ага, комбо. Вони все одно якби повністю стоять з ХП повним, ніхто не відроджує, тож можемо ще трохи побарахтатися. Може, щось ще в нас корисного вийде. Хоч трохи, трохи ще підбити. Ось того, може, червоного з краєчку. Давай он жовтий. Бачу. Ні, вирішили по синіх. Ну, це, мабуть, надія була якесь скупчення синіх знайти там. Ні, ось зелений перемістили. Так цікаво спостерігати вже. А чому не зелений відправила? От дивина яка. Ну, ладно. Спостерігати цікаво, коли вже переглядаю заново, наново це все, які я ходи робила. Ну, не так, щоб прям щось там я прям кардинально пробила інакше. Були спірні моменти. І в той самий момент, коли це робилося, це було зважено, <laughs> мабуть. Ну, нехай нас вже доб'ють, мабуть, та? І пішли. Ось, трошки ще все ж таки, бачите, є. Ну, залишила на полі їх. В принципі, максимально, що можна було зробити. Добре. Ну, тобто, не те, щоб добре прям, а ну, добре, що хоч двох <laughs> ще знесла.
Так, окей. Ну що, в мене відібрали мою жертву, недобитка мого, і пішла я на нового. Типу, спробувати. Примірялася, примірялася. Щось я боюсь, що Розалінт, у мене два залишається, але нема підходящого тапа на нього. Ну, фіолетовий в мене другорядний, він слабкий достатньо. Не впораюся. Ось тут ми там переписувалися, що робити. Тим часом всіх на поле покликано, щоб вже всі були. От в них у суперників 28, а так в нас десь 19. І бачите, який результат? 5200 на 4700, ну це типу десь 450 різниці, але вони це можуть нас догнати, бо вони зараз будуть респаун робити і вже потім по легким нашим цілям пройдуться. Ну, ми тим часом теж готуємося до респауну, і ось я увімкнула відео на тому моменті, коли заходила на нового суперника, вирішила взяти цілого. Я тримала свої тапи на добиви, але бачила, що всі щось відсіжуються там в засаді, щось чекають. І я подумала, а якщо всі вирішать зайти на поле, ну, там, за 2 хвилини до закінчення війни, то і що, розіб'ємося всі в одиницю. Краще ж, мабуть, ну, типу, якщо б був розбив та добив, це дасть можливість більше балів набрати. Тож вирішила не зволікати і залишити якийсь розбив. Мабуть, так воно і буде, бо, ну, самі бачите. Ні, червоне щось є. А, до речі, бачите, 2-3, що несподівано. <laughs> Це для того, щоб взяла dispel. Хотіла червоного лікаря в мене п'ятірку, але мені потрібен dispel. От від такого відмітки цієї у центрального героя. І ще взяла, бачите, про от того, що безумство, на нього не можна почепити. Центральний герой в мене стоїть, і він перебиває міньйонів і починає їх плодити. Тобто плодяться вони на всіх. Ну, якщо я навіть в центр вб'ю, то вони вже будуть плодитися один від одного на тих, хто поряд. І це добре, <laughs> на мою думку. Але все одно, мій лікар вже трошки все. Тож справа тільки в тому, коли вони нас стичками та й ультами <laughs> доб'ють. Тримаємося до останнього. Ну, хоч би хтось в себе безумство то. А що в них нічого не чіпляється, вони там якусь заборону безумства мають, бо бачите, стоять вообще в красивому білому сарафанчику такі. О, я лікаря зарядила! Вбила, втратила, мінус лікар. <laughs> Ну, давайте, от ще трошки. Давайте там щось червоненьке і ще одного заберемо з собою.
В царство Аїда. Опа. Ну все, тепер простіше добувати комусь буде. Давайте вже, ми вже готові. Ти дивись. О, яка красива ульта. Поразка. Але є можливість непогано добити його з першого разу. І давайте на цьому моменті підсумуємо. За 11 хвилин до закінчення в суперників 6 атак залишилося, в нас 5 атак, і загалом різниця в нас приблизно в 100 балів. Ми трошки злили тапів під кінець. І ось вирішується, вони можуть нас догнати і перегнати, в залежності від того, що ми будемо робити, як робити. Ой, друзі, що буде, що буде. Як гадаєте, перемога, поразка наша? Напишіть, поставте паузу та напишіть. Перевірте свого внутрішнього екстрасенса. Різниця 80 балів. В нас два тапи, один з них мій. І вирішено спільно, що я забираю цей добив, і ще там один тап кудись витрачається. Але чи принесе то нам перемогу, то інтрига. Я заробляю свої чесні 30 балів на цьому добиві. Ну і дивимося результати війни. Зараз оці герої в мене вважаються другорядними, а колись вони були в перших рядах, ці самі кращі, як я раділа Лепусу цьому. Це ж просто неймовірно. А ця Атлантія, ні, ну вона досі молодець, вона допомагає притримувати ману суперника. Опа! Ну і перемога, друзі! Перемога вже! <laughs> Бо вже написано в чаті. Ну і залишився ще один тап, ну це такий контрольний. Вже Ден там закінчить, але тим не менш у суперників немає вже. А так, в нас ще одна. І Лукас молодець. Вітаємо з топом. Останній тап добиваємо. І ось вона переможенька. На якому я цікавому місці опинилася. Дивимося. Очікувала 17-18 місце, і ось я, в принципі, близько.
Все, на цьому, друзі, дякую вам за перегляд. Слава Україні, слава нашим захисникам та захисницям. Донатимо на нашу армію, на дрони і допомагаємо тим, хто потребує нашої допомоги. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимося з вами у неділю. Буде стрім, мабуть, <laughs> скоріш за все. Але я ж вільний птах. <laughs> Може і не буде такого. Все, на цьому все. Бажаю вам гарних призвів, гарних війн і бережіть себе. Побачимося.